Щодо московських чортів, які називають себе Українська православна церква. Ви ніяка не українська, ніяка не православна і ніяка не церква. Ви секта Р П Ц Ф С Б, яка тридцять років служила Москві. А зараз, коли почалася війна, ви різко перефарбувалися і почали називати себе Українською православною церквою. Хоча насправді ви нею не являєтесь. Ви є просто філією Р П Ц Ф С Б. І в мене питання до влади. Чому влада до сих пір цю секту не заборонила, а її усіх зрадників та колаборантів, які здавали Україну, не притягнула до відповідальності і не покарала, а потім не поміняла на наших захисників, які тисячами зараз перебувають в полоні? Тому геть московських чортів з України і слава нашим воїнам З С У і слава Україні!